Ну що тут незрозумілого? Ти на робочому місці свого бульдога вигулюєш? Я не знаю, там фейерверки пускаєш на робочому місці? Там чистиш кукурудзу.
Та зрозумів, я зрозумів. Ні. Я не роблю цього, особливо на роботі.
Фух, я уже думал, что мы сегодня не поиграем.
Алло, це неправда, я, я взагалі цим не займаюсь.
А ось і перший брехунець.
Та я не брешу, це, ця штука бреше.
Вова, не потрібно соромитися нудної роботи. І прибери руку з джойстика, поки Андрій не запитав, чи не було у тебе напарника.
От дурило.
І останнє питання до Віти.
Заглядывали ли вы в телефон своего партнера без спроса?
М, Може бути. Здається, я заглядала, щоб переписати номер нашої знайомої.
И все снова на своих местах. Молодец.
Якої знайомої?
А це вже не важливо.
Ні, це важливо. Це дуже важливо. Ти ж не номер дивилася. Ти перевіряла, чи не дивлюсь я фільми для дорослих.
Що?
А це у нас табу. Катастрофа!
Вова, вона просто нормальних фільмів не дивилась.
Здається, то не в мене загорілося червоне світло.
Якщо треба, я тобі пару відео пришлю.
А вот мне не высылайте. Сири из вашего айфона мне сказала, что нет там ничего интересного.
Друзі, допоможіть вирішити, якого формату тут буде кафе. Ми можемо запросити сюди піцерію, хот-доги або бургерну.
Мм, клас!
Я не проти кількох шотів. Але якщо можна без казки.
Без казки буде боляче?
Так смачніше.
Дивись обережно, а то дві сосиски може не витримати його булочка.
Можна я в тебе вкраду декілька?
Ні. Андрій же питав, хто буде суші. <clears throat> Думаєш, я буду це їсти?
Не будеш?
Суші з кетчупом.
Ти так кривиш личко, ніби вже куштувала.
А щоб зрозуміти, що у лайна смак лайна, не обов'язково його куштувати.
М-м-м, смачно.
Мм, смачно.
М-м.
Андрій, принеси цим збочинцям гірчиці з кетчупом, нехай доїдають.
Збочинці.
Чого тобі не вистачає? Тобі мало сексу? Я тобі хоч раз відмовляла, хоч один. Нагадай, може, я забула?
Ні, Андрій, не зараз.
Якщо чесно, я теж одного разу робив це у нашій їдальні.
В нашій їдальні?
Я, я, я був сам.
Але я тебе перший раз дівчиною бачу, а ми вже два роки живемо разом. Хочеш вранці, хочеш ввечері, хочеш в машині на офісній парковці.
Тепер я розумію, хто подряпав мені двері в машині. Я біля вас, збочинці, паркуватися тепер не буду.
Дуже смішно.
Віта, я тобі ще раз повторюю. Я жодного разу цього не робив.
Я, напевно, собі теж машину куплю. Там в їдальні якось незручно вийшло.
Окей, друзі, нам треба де в чому зізнатися.
Тобто Славік в їдальні був не один. <laughs> Coming out!
Я про перший тур гри. Е, він жартівливий. Так-так. Детектор дає зворотній результат. Він на брехню говорить правда, а на правду брехня.
Та годі вже його виправдовувати.
Ні-ні-ні, це правда.
Проїхали, проїхали, будь ласка.
Віта, це правда.
Це реально правда. Перший тур все навпаки, але потім все по-справжньому і серйозно.
Так це що виходить, що правду сказав тільки Вова?
Здається, що так.
А я здогадувалась, тому що манікюрні ножиці така собі зброя. Любий. А кому це ти висилав пікантні фото? М?
Ти палиш?
Це вейп.
Ти вейпиш? Навіщо? Це ж чиста хімія.
Слово чисте мене заспокоює.
Славко, друже, знаєш, Свєта з тобою не через кохання.
Мені здається, ти правий.
Ні, я не в тому сенсі, що така дівчина не може полюбити такого хлопця, як ти. Просто ти її не знаєш, де вона працює, що робить.
Згоден. А ти Єву добре знаєш?
Хм. Напевно. Хоча інколи мені здається, що я її зовсім не знаю.
У неї такі груди і попка, і талія. Вона така струнка і... Ну, Свєта. І взагалі вона така крута.
Так, дійсно.
Мені здається, цього достатньо, щоб добрий час провести.
Знаєш, інколи жінки видають себе не за тих, ким є насправді.
То ти думаєш, що Свята не повія?
То ти знаєш, що вона повіє?
Ну, а навіщо звичайній дівчині сутенер? <laughs>
Логічно. А чому ти видаєш її за свою дівчину?
Тому що я не хочу, щоб з мене приколювались в офісі. Нехай знають, що я такий, як і всі.
Тобі не треба бути таким, як усі.
Треба. Я хочу бути щасливим, як ви.
Слухай, мій дідусь говорив, що чоловіка може зробити щасливим особлива жінка. Особлива. Знаєш, як таку визначити?
Ні.
Коли ти сидиш за столом і наливаєш собі в чашку чай або там каву, особлива жінка сама насипле тобі цукор в чашку. Сама. Без підказки. Без натяку.
Особлива жінка.
Довго це триватиме?
Ще трішечки.
Я не хочу більше ділити тебе з цією.
Та без цієї нам не отримати грошей.